В відео про перепродаж посилок з Китаю, в якому я замовляв товари з АЛІЕКСПРЕС, я майже втратив одну посилку через свою неуважність. Це заставило мене задуматись, а що було б з посилкою, якби я її не забрав? Невже мій чохол поїхав би назад? Звісно, що ні. Такий товар відправляти в Китай невигідно, тому він залишається тут, в Україні, на складі в перевізника. А ще на складі залишається товар, який не підійшов вам по кольору, або був пошкоджений, таке також дуже часто буває. Відповідно, ви надсилаєте запит на АЛІЕКСПРЕС, відправляєте цей товар, він залишається тут, в Україні, а АЛІЕКСПРЕС повертає вам ваші кошти. Саме на такі посилки ми і будемо полювати в цьому відео. Ми знайдемо такі посилки, замовимо собі одну таку на себе, а вміст її я спробую продати на нашому улюбленому ОЛХ, якщо там буде що продавати. Почнемо з того, що в Америці справді є така річ, як містері бокси, і цей тренд пішов звідти. Люди там купують їх в коробках, в палетах і навіть цілими контейнерами. І, звісно, там дуже часто знаходять дуже-дуже різні речі. Бувають навіть дуже дивні речі. Чи є така штука в Україні? Давайте розбиратися. По запиту в гуглі «загублені посилки» потрапляємо на односторінкові сайти, де на одному сайті в посилці за півтори тисячі гривень ми отримуємо телефон, навушники, колонку. Ну і ми, звісно, віримо, що за такі кошти таке можливо. А в інших боксах можна знайти багато всього різного і навіть медикаменти. Що? Медикаменти? Так, таке і справді написано на сайтах, це не я придумав. Ну і відгуки, звісно, тут справжні. А ще на їх сайті прикріплені відео російських блогерів, хоча сайт український. Це все нам не підходить. В інстаграмі та ж історія. Відгуки, все красиво, і працюють вони, звісно, по повній передплаті. І знаєте що? Я вирішив замовити посилку по повній передплаті. Звісно, ні. Зрозуміло, що це і на кого це розраховано, і для чого тут повна передплата. Добре, не буду тягнути резину і скажу, що я знайшов людей, які займаються цим в Україні. Вони справді відправляють посилки, які були повернуті українцями. І мені вдалося замовити такий Mystery Box за тисячу гривень. Що там буде, я поняття не маю. Чи дійде вона до мене, також не знаю. Але я замовляю цю посилку. Ну а поки посилка йде до мене, до речі, ось вона. Хотів би попросити вас підписатися та поставити лайк під цим відео. Давайте так, кожен лайк під цим відео дорівнює трьом гривням до вартості наступної посилки. Тобто всі лайки під цим відео ми множимо на три і конвертуємо в гривні. За цю суму ми купуємо посилку для наступного відео. Тому ставте лайк і очікуйте нове відео цієї рубрики. Ну а за коментар можна отримати сто гривень прямо на карту. Для цього потрібно виконати умови підписки та лайку. Ну а наша посилка вже приїхала, тому швидко їдемо її забирати. Отже, всім привіт! Зараз їдемо забирати нашу загублену посилку. Подивимось насправді, чи вона загублена, чи не загублена. Тому що є підозри, що там могли просто підкласти дешевший товар, ніж я оплатив. Тому зараз подивимося, насправді загублена вона чи все-таки ні. Швиденько біжимо за нашою загубленою посилочкою. Ми заходимо на пошту та забираємо посилку. Там її відразу розпаковують. І довелось подивитись, чи не поклали нам туди якесь каміння. На перший погляд там і справді були посилки з Китаю з замазаними іменами власників. Ну і ось ця велика коробка. Вона єдина давала мені надію на щось нереально цікаве. Ось Наша загублена посилка. Зараз ідемо, розпакуємо, подивимося, що в загубленій посилці. Отже, Mystery Box я оглянув, і насправді ось він лежить біля мене. І мене здивувало те, що тут справді посилки з Укрпошти, не якийсь фейк, і є підозри, що можна навіть окупитися. Їдемо додому дивитися. Зараз їду, і ви просто не можете уявити, наскільки мені цікаво, що в тих, що в тій коробці, що в тих посилках. Ну, просто нереально цікаво. Хоча додому не так довго, але я просто не можу. Вже хочеться просто відкривати і дивитися, що там всередині і чи окупиться ця посилка. Тому дуже сильно спішу додому і дивимось, що там. Так, отже, наша посилка ось тут. Насправді зараз таке відчуття, що там якийсь сервіс, набір, не знаю. Тим не менше, давайте дивитися, я вже не можу дочекатися, щоб дізнатися, що там. І ось, ось перша посилка якомусь Анатолію. І тут окуляри в ось такому кейсі. Давайте подивимось. Ух. О, вони поламані. Це окуляри для зору, вони справді збільшують. Ну, я зараз в них нічого не бачу, абсолютно. Далі ось тут написано кольцо. Я так розумію, що там якесь кільце буде. Виставити на ОЛХ і продати. Вау, реально срібло. дев'ятсот двадцять третьої проби. Якщо це справді срібло, то ми зможемо відбити, напевно, всю вартість цієї посилки і ось ці очки, які, ну, взагалі ні, нікудишні. Ось цю велику коробку ми залишаємо на кінець, а зараз розпаковуємо ось цей бандерольний пакет. Там якийсь, наче брілок. Я не знаю, що це за штука. Написано для авто. Щось для авто, якась річ. Ну, я не знаю, що це може бути. Ну, ось така річ для авто. Е, також подивимося на ОЛХ, скільки вона вартує. І ось ця штука, яка стукає. Я не знаю, що це таке може бути. Тут написано чотири вмісто п'яти. Не, не знаю. Давайте подивимося. Це якісь металеві штуки, ось такі. Їх тут чотири, хоча мало бути п'ять. Я зараз також буду дивитися, що це таке. Можливо, це отак. Хоча я в цьому дуже, дуже сумніваюся. Тим не менш, подивимось на ОЛХ, скільки таке вартує, і виставимо його. І ось, нарешті, найбільша наша посилка. Напевно, вона найдорожча. Хоча, можливо, можливо, ось це кільце ось, переб'є всю вартість цієї посилки. Давайте подивимось. Упаковка від Укрпошти. Так, що це може... О!
Це якісь навушники Fifine. Прикол. Ось це справді. Давайте зараз її розпакуємо, подивимося. Ось такі навушники. Так, ну вартість цих навушників ви зараз бачите на екрані, но зараз подивимося на їх якість, тому що на ощуп вони справді дуже непогані. І ось такий пластик тут і, і взагалі дуже-дуже непогано виглядають. Ось і мікрофон, він підключається ось сюди. Ну, насправді, на ощуп воно все дуже непогане. Так, ну ми його протестуємо в будь-якому випадку на комп'ютері, тому що це справді, справді крута штука від Fifine. Подивимось, скільки вона коштує. Насправді круто було б, якби вони були чорні, тому що чорні все-таки виглядають, мені здається, трішки краще. Отже, ми знайшли всі ці товари на АЛІЕКСПРЕС і зараз е, готові вам пройтись, показати по кожному товару. Найперше, це ось така накладка на бардачок, на відкривашку для бардачка, не знаю. Е, для автомобіля Mercedes Smart, ось я зараз прикріплю вам фото. На АЛІЕКСПРЕС він коштує е, чотириста чотири гривні. Коротше кажучи, виставимо на ОЛХ, подивимось, чи є тут власники таких автомобілів. Далі у нас іде ось це кільце. На АЛІЕКСПРЕС воно коштує тридцять сім гривень, насправді. Ось по акції до Дня закоханих, так то коштує триста п'ятдесят. Це кільце ми виставимо на ОЛХ, я думаю, ним будуть цікавитись, поставимо його за двісті гривень. Далі у нас ідуть ось такі пробійники для шкіри. Один такий коштує на АЛІЕКСПРЕСі сімдесят шість гривень, так як у нас їх чотири, відповідно множимо на чотири і маємо ось таку суму. Ну і наш найдорожчий лот, найдорожчий наш товар, це ось такі навушники Fifine. На АЛІЕКСПРЕСі вони коштують тисячу сто шістдесят дві гривні, на ОЛХ у нас вони коштують тисячу п'ятсот гривень. Виставимо їх також за тисячу триста і подивимось, чи взагалі буде на них попит. Загальну суму всієї посилки ви бачите на екрані, вона окупилась майже в два рази. Ми не рахували сюди окуляри, ну давайте додамо ще сто гривень за ці окуляри, хоча ми їх навіть сюди не, не дістали і не змогли їх навіть знайти. Тим не менше, зараз ми виставимо ці всі товари і подивимось, чи є на них попит, тому що на словах це, звісно, все круто, але як буде на ділі, зараз побачимо. Отже, виставляємо ми на ОЛХ всі наші товари. Починаємо з жіночого срібного кільця дев'ятсот двадцять п'ятої проби. В інтернеті я знайшов, що це сьомий розмір, американець, а в Україні це сімнадцять і п'ять. Ставимо ціну двісті гривень. Пробійник для отворів в шкірі виставляємо за п'ятдесят гривень за штуку. Таких в нас чотири, відповідно, це також двісті гривень. Деталь до Мерседеса, хоча і смарт, також виставляємо за двісті гривень. Ну і ігрові навушники від Fifine також фотографуємо і додаємо. Тут все детальніше прописуємо про характеристики і переваги. І ставимо ціну тисячу двісті п'ятдесят гривень. Ну і хто б міг подумати, за що перше почали писати, звісно, за навушники. За навушники пропонують дев'ятсот гривень, на що я відмовляю. тисячу також ні. Далі пропозиція за тисячу сто гривень, і я задумався. Пропозиція від іншої людини за тисячу гривень. Відписую, що є пропозиція за тисячу сто, і він подумає. І тут, як не дивно, мені написали за пробійники для шкіри. Хочуть забрати один за п'ятдесят, але я запропонував забрати чотири за сто гривень. Напевно, це єдина людина, кому потрібна ця річ. Оформляють ОЛХ доставку, і я йду відправляти на пошту.
Ось там вже Укрпошта, тому йдемо відправляти.
Навушники також забираю доставкою, тому я йду їх відправляти.
По упаковці з навушниками нічого не думав.
Коробка просто, я думаю, на пошті розберуться.
З цього Mystery Box ми фіксуємо заробіток триста п'ятдесят гривень. Мені дуже сподобалася рубрика, я хотів би спробувати замовити більш масштабнішу посилку, тому нагадую, що кожен лайк під цим відео дорівнює трьом гривням на наступний бокс. Давайте наберемо чим більше лайків, щоб купити максимально масштабний бокс. Ну а поки ви набираєте лайки і підписуєтесь на цей канал, а також дивитесь відео про перекупа та товарний бізнес, я вже біжу замовляти новий Mystery Box.